Усі жовтоводські школярі початкових класів харчуватимуться безкоштовно. Мова йде про всі навчальні заклади, хоча раніше харчуванням були охоплені не всі. Це стало можливим завдяки залишку бюджетних коштів з минулого року, державній субвенції. Подробиці того, як саме годуватимуть наших дітей, розповіли в Жовтоводській міській раді.
Для забезпечення харчування учнів початкових класів міською радою приймається рішення про внесення змін до бюджету на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу про обсяг залишку коштів спецфонду за субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти. Фінансовим управлінням був такий, <clears throat> такий висновок підготовлений. Е, Зафіксовано, що станом на перше перше залишок коштів по спецфонду цієї субвенції е, складає два мільйона двадцять тисяч чотириста, і тому е, пропонується е, цей е, залишок коштів підняти для того, щоб ми могли з першого лютого цього року вже повноцінно почати харчувати дітей в усіх школах е, нашого міста.
Я трошки повернусь до дві тисячі двадцять четвертого року, коли ми отримали в жовтні державну субвенцію на харчування дітей в розмірі два мільйони п'ятсот гривень, п'ятсот тисяч гривень. Ми розрахували тоді при вартості харчування учнів початкових класів тридцять вісім гривень шістдесят копійок на одного учня і е, врахували всі безпекові умови, які створені в закладах освіти, і змогли розподілити лише на п'ять шкіл цю субвенцію для харчування учнів впродовж листопада і грудня місяця. Е, таким чином було забезпечено харчування лише в тих школах, де були власні найпростіші укриття, сімсот двадцять дев'ять учнів. На кінець року, на грудень, утворився залишок, тому що не сто відсотків сімсот двадцять дев'ять учнів харчувалися щодня, і ті п'ять шкіл, які харчували, змогли закупити продукти для того, щоб розпочати харчування в січні після завершення зимових канікул. Тому минулого тижня, тринадцятого січня, учні повернулися в школи після зимових канікул, і ті ж п'ять шкіл, які харчували, вони продовжили харчування, але в грудні виконавчим комітетом прийнята вартість харчування уже на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і з січня двадцять п'ятого року одна порція вартує п'ятдесят гривень. Залишок продуктів, який був в цих п'яти школах, не вистачало для того, щоб повноцінно забезпечити на п'ятдесят гривень порцію. Тому деякі школи мали залишки продуктів на харчування лише на п'ять днів, деякі мають на сім днів, деякі мають на три тижні. Це в залежності від того, як відвідували діти школу. Як уже доповідала Анжела Володимирівна, ми отримали в грудні, а точніше це тридцятого грудня, зайшла державна субвенція на місцевий бюджет на харчування учнів в розмірі два мільйона двадцять гривень.
Якщо просто зробити математичні розрахунки, то два з половиною мільйони і два мільйона двадцять, яка розраховується за листом Міністерства освіти на харчування учнів з січня по травень місяць. У нас в громаді навчається в початкових класах тисяча двісті вісімдесят два учні. Це в усіх школах, крім ліцею Незалежності України, у якого в структурі немає початкової школи, тобто це дев'ять шкіл. Ми е, дуже багато отримували звернень від тих батьків, в яких школах не було організоване харчування, але це дуже важливий е, такий процес, і він пов'язаний безпосередньо із е, здоров'ям дітей в тому числі, і е, ми враховували всі нюанси, які могли тільки виникнути при організації процесу харчування, і прийняли рішення розподілити ці два мільйона двадцять на всі дев'ять шкіл, щоб кожна дитина була забезпечена харчуванням. І математичні розрахунки: два мільйона двадцять розділити на тисячу двісті вісімдесят два учня на вартість порції п'ятдесят гривень, тобто цієї субвенції вистачить на харчування учнів на тридцять один день. А у нас з січня по травень робочих днів, які будуть учні відвідувати школу, дев'яносто п'ять. Ми будемо додатково звертатись до вас з проханням виділити кошти місцевого бюджету, це порядка чотирьох мільйонів гривень, для того, щоб по травень включно всі тисяча двісті вісімдесят два учня були забезпечені гарячим харчуванням. Стосовно організації харчування п'яти шкіл, які не розпочинали ще, сьогодні я повідомлю керівникам цих закладів про те, що ви прийняли рішення, розподілили державну субвенцію. Ми буквально день-два зможемо провести всі фінансові операції, які передбачені бюджетним кодексом. З постачальниками вже налагоджений зв'язок, ми знаємо, які продукти харчування нам необхідно закуповувати. І всі школи, я дуже сподіваюся, найближчим часом розпочнуть харчування дітей. Ті школи, які не мають власних найпростіших укриттів, переважно це буде харчування в шкільних їдальнях. В П Р У ми ланчбокси заносити не будемо. Ми будемо е, вже коригувати графік харчування в залежності, е, чи буде повітряна тривога, чи не буде. Але це буде процес харчування організований відповідно до всіх санітарно-гігієнічних вимог.
Надалі на, на чергову сесію в лютому, коли ми будемо розмови вести про вільний залишок, ми підтримуємо наших дітей, щоб ми їх продовжили харчувати і приймемо відповідні рішення.